Відповідаю на запитання. Так, кроликам можна буряк, але з обережністю. Найкраще буде кормовий буряк, так як він містить багато клітковини і менше цукру. Столовий буряк можна, але в дуже малих кількостях, 1-2 рази на тиждень, так як він солодший. Бадилля буряка дозволено, але в дуже малих кількостях, оскільки містять оксалати, а в великих кількостях вони шкідливі. Цукровий буряк не бажаний, оскільки містить дуже багато цукру і може викликати розлади травлення. Варений буряк не рекомендується, оскільки після термообробки втрачається клітковина, а цукри стають легкодоступнішими і можуть викликати вздуття. Починайте з малих доз і спостерігайте за реакцією травлення. Буряк має бути чистим, без залишків ґрунту. Не давати разом із соковитими кормами, наприклад, капустою, щоб уникнути діареї. Буряк слід давати сирим, нарізаним невеликими шматочками. При правильному дозуванні буряк може бути дуже корисним джерелом вітамінів для кроликів.